Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 12 лютого 2025 року. Учорашній день видався надзвичайно цікавим, сталася маса ключових історичних, я не побоюся цього слова, подій, хоча я не часто його використовую.
Президент Дональд Трамп повідомив, що він і російський президент Володимир Путін домовилися про негайний початок переговорів щодо припинення війни в Україні, яку Путін розпочав майже 3 роки тому. У своїй заяві на платформі Truth Social Трамп відзначив, що мав тривалу й продуктивну розмову з російським лідером, де обговорювали серед іншого Україну, енергетику і штучний інтелект. Обидва лідери висловили бажання припинити смерті, спричинені війною. Вони домовилися налагодити спільну роботу та здійснити офіційні візити один до одного, розпочавши переговори якнайшвидше. Команду перемовників Сполучених Штатів очолить держсекретар Марко Рубіо. Того ж дня міністр оборони Сполучених Штатів заявив про відмову від підтримки майбутнього вступу України до НАТО. Це рішення пов'язане з тим, що гарантії безпеки Києву мають забезпечити європейські та позаєвропейські сили, але не американські. Також було визнано нереалістичною вимогу України повернутися до кордонів 2014 року, про це повідомляє видання The Independent. Дональд Трамп у своїй офіційній заяві відзначив, що провів переговори з Володимиром Зеленським, президентом України. За його словами, обговорення пройшло успішно і було порушено низку тем, переважно пов'язаних із війною. Особливу увагу приділили майбутній зустрічі у Мюнхені, де під керівництвом віцепрезидента Джей Ді Венса та держсекретаря Марко Рубіо працюватиме делегація. Трамп висловив надію на позитивні результати цієї зустрічі та наголосив на важливості завершення поточної війни, яка спричинила масові і абсолютно непотрібні смерті і руйнування.
Зараз усі балакучі голови розповідатимуть вам про те, чого вони не знають, і ніхто не знає, про що говорили Трамп із Путіним, про що говорили Трамп із Зеленським. Ходить неймовірна кількість чуток, зливів, зіпабліки зігують і кричать від радості, що всі завдання СВО будуть виконані. Водночас усі українські вата-патріоти тішаться, що тепер нарешті Зеленський уперше провів офіційні переговори з Трампом після інавгурації Трампа. Ніякої інформації не існує, але існує надзвичайно важливий, ключовий історичний виступ Хегсет у Рамштайні. Усі ми пам'ятаємо Рамштайн. Рамштайн виник, якщо не помиляюся, у червні 2022 року, аби офіційно координувати постачання озброєнь. Насправді він з'явився для того, щоб у жодному разі Європа не поставила більше, ніж потрібно.
Це був не механізм збільшення постачань, а механізм дозування та контролю над постачаннями. В Україні був практично 100% шанс виграти цю війну наприкінці літа, восени 2022 року, якби Україна отримала ті самі сотні танків, мільйони снарядів, сотні самохідних установок, тисячі БТРів тощо. Якби Україна отримала все те, що вона зрештою отримала, майже жодне з цих озброєнь не вироблялося спеціально для України, а все лежало на складах. І якби все це прийшло не впродовж 3 років, а впродовж літа 2022 року, Україна, українська армія, українське політичне керівництво могли б досягти всіх поставлених цілей, включно, скоріш за все, з Кримом. Але адміністрація Байдена категорично цього не хотіла, і щоб, боронь Боже, це не сталося, і були створені Рамштайни. Я часто коментував Рамштайни, потім мені це набридло, бо я просто розшифровував езопову мову, що означає фраза «as long as it takes», що означає фраза «нерушимая, суверенная, демократическая Україна, где не указывается ее территории». Тобто доводилося весь час розшифровувати всі ці класичні демократичні корпоративні новоязи, до яких я вже звик і які мені давно відомі. Тепер розшифровувати нічого не треба, тут усе зрозуміло, і нам із вами слід розглянути той історичний виступ, він увійде в, ну, на нього посилатимуться виступ Піта Хегсета, виступ Рамштайну. 7 хвилин дивимося по частинах.
На третю річницю наше повідомлення чітке. Кровопролиття повинно припинитися. І ця війна повинна закінчитися. Президент Трамп чітко дав зрозуміти американському народу і багатьом з ваших лідерів, що зупинка бойових дій та досягнення міцного миру – це головний пріоритет. Він має намір закінчити цю війну за допомогою дипломатії та привести як Росію, так і Україну до переговорів. І США Міністерство оборони допоможе досягти цієї мети. Ми зможемо закінчити цю руйнівну війну та встановити міцний мир, лише поєднуючи союзницьку силу з реалістичною оцінкою ситуації на полі бою. Ми хочемо, як і ви, суверенної та процвітаючої України. Але ми повинні почати з визнання того, що повернення до кордонів України до 2014 року – це нереалістична мета.
Усе. As long as it takes закінчилося. Ми повинні визнати, що повернення України до кордонів 2014 року – це нереалістична мета. Повна, чітка конкретика. Тут немає що коментувати, можна просто повторити, аби краще дійшло. Усе зрозуміло. Це була реалістична і конкретна мета влітку 2022 року.
Коли був чисельний перевіз, коли був моральний перевіз, коли українське суспільство було на підйомі, і саме тоді, коли Росія не оголосила мобілізації, не вибудувала оборонного комплексу, не збудувала оборонної лінії, отоді влітку 2022 року, це була реалістична ціль. Зараз, узимку 2025 року, на жаль, для України це нереалістична ціль. Скажіть спасибі Байдену і усім вашим українським оплачуваним журношлюхам за те, що вони вам розповідали, як треба любити Байдена. Гордон досі хоче поставити пам'ятник Байдену в Києві. Зверніться до нього з цим питанням.
Переслідування цієї ілюзорної мети лише затягне війну та призведе до ще більших страждань. Міцний мир для України повинен включати надійні гарантії безпеки, щоб забезпечити, що війна не почнеться знову. Це не повинно бути Мінськом 3.0, сказав це Сполучені Штати. Ні. Вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом переговорного врегулювання.
І знову ж таки коментувати тут нічого, просто слід утовкмачувати в голову. Членство України в НАТО нереалістичне. Ви коли-небудь чули від Байдена це офіційно? То дощ іде, то не йде, то може буде, а може і ні. От і все. Усе названо прямо й розкладено по місцях. Вони кажуть, що чесність – кредо нової команди. Також він каже, що Мінськ-3, до якого Байден просто вів, це теж не мета Сполучених Штатів, тобто немає НАТО, але й Мінська-3 теж не буде. А що ж буде?
Натомість будь-які гарантії безпеки повинні підтримуватися спроможними європейськими та неєвропейськими військами. Якщо ці війська будуть розгорнуті в якості миротворців в Україні, в будь-який момент вони повинні бути розгорнуті в рамках ненатовської місії, і вони не повинні підпадати під дію статті 5. Також повинен бути надійний міжнародний контроль за лінією зіткнення. Для ясності, в рамках будь-яких гарантій безпеки не буде жодних дій з боку США. Війська розгорнуті в
Для ясності, щоб усім було абсолютно зрозуміло, безпекою Європи відтепер опікуватиметься сама Європа, щоби вже точно все було зрозуміло. І тому будуть введені миротворчі війська для гарантування безпеки України, і ось це гарантія безпеки України – німецькі, французькі, іспанські війська. Але американських військ там не буде. Читати між рядками не потрібно, але промова триває. Зараз ми покажемо вам другу частину.
Україні. Щоб ще більше сприяти ефективній дипломатії та знизити ціни на енергію, які фінансують російську військову машину, президент Трамп розвиває американське виробництво енергії та
У чому роль Сполучених Штатів, якщо Європа гарантує власну безпеку? Ось вам відповідь. Сполучені Штати збільшуватимуть видобуток нафти і газу, знижуючи при цьому ціни на енергоносії, щоб позбавити Росію фінансових ресурсів і запобігти майбутній війні та закінчити цю війну нині. Оце і є роль Сполучених Штатів, ми наповнимо світ нафтою. Повідомляє Піт Хегсет, тут нічого розшифровувати і нічого коментувати, все і так зрозуміло. І далі він каже, що ми закликаємо інші країни приєднатися. Досить знищувати німецьку ядерну енергетику, під текстом каже Піт Хегсет. Досить займатися маразмом у вигляді вітряків та іншими дурницями. Давайте видобувати британську нафту і газ. Давайте видобувати норвезький газ. Давайте видобувати весь газ, який є в Європі. Давайте вирвемо в Росії цю трубу. Ось про що каже Піт Хегсет. Хочете миру в Європі? Купуйте наш газ або нафту, чи розвивайте власний, але платити Росії за нафту і газ і при цьому чекати, що ми вас захищатимемо, ця епоха скінчилася. Мені зараз Ленін із Катею показують, багато хто з вас, хто дивиться мій канал, пам'ятає, як я часто крутив ролик, де Трамп, наче бідний родич, над яким усі сміялися, під час свого першого президентства казав: «Хлопці, вам треба купувати наш газ і нафту та припинити залежність від Росії. Навіщо ж нам вас захищати, якщо ви при цьому озброюєте армію ймовірного противника?» Казав Трамп, а йому в лице сміялися Меркель і Макрон, але сміється той, хто сміється останній.
Закликає інші країни робити те ж саме. Зниження цін на енергію в поєднанні з більш ефективним дотриманням енергетичних санкцій допоможе привести Росію до переговорів. Захист європейської
Вдумаємося у цю фразу. Зниження цін на енергоносії, а також дотримання енергетичних санкцій допоможе привести Росію до переговорів. Абсолютно справедливо. Це не станеться миттєво. Зниження цін на нафту і дотримання санкцій моментально не відбувається. Це означає, що Піт Хегсет і його бос Трамп не вірять у те, що переговори будуть завтра чи блискавично. Потрібно знизити ціну на нафту та почати закручувати гайки санкцій. Тобто тепер ми маємо відповідь, коли насправді почнуться реальні переговори між Зеленським і Путіним. Не скоро. От коли впадуть ціни на нафту, тоді й почнуться. Ось вам відповіді на всі запитання у цій промові. Дивимось далі.
безпеки повинен бути пріоритетом для європейських членів НАТО. В рамках цього Європа повинна надати переважну частку майбутньої летальної та нелетальної допомоги Україні.
Європа має надати переважну частку, не половину, а саме переважну.
Члени цієї контактної групи повинні відповідати моменту.
Це означає, що потрібно жертвувати більше боєприпасів та обладнання, використовувати порівняльні переваги, розширювати вашу оборонну промисловість і, що важливо, відверто говорити з вашими громадянами про загрозу, що стоїть перед Європою. Частина цього полягає в тому, щоб відверто говорити з вашими людьми про те, що цю загрозу можна подолати, лише збільшивши витрати на оборону. Дюперсент недостатньо. Президент Трамп закликав до 5%. І я згоден.
Ви повинні пояснити своїм зажраним бюргерам, що соціалізм у вашій країні закінчився, і вам не вдасться далі виплачувати роздуті соціальні виплати та їхати на шару у вагоні безпеки поїзда Сполучених Штатів. Відтепер за вашу безпеку відповідаєте ви самі, каже міністрам оборони із 40 країн Піт Хегсет. Який цікавий поворот подій, який радикальний поворот. За вашу безпеку в Європі відповідаєте ви самі. Для цього треба платити 5% від вашого валового національного доходу на оборону, адже роками ви не платили і відсотка. Тепер треба кетчап догнати, як платять Сполучені Штати. Вам треба збільшити вашу оборонну промисловість, і тепер левову частку підтримки України будете надавати ви. І це все себе за бажанням, якщо дивитися з точки зору України. А коли це станеться? Не скоро. Це теж не скоро. А що зараз робить Трамп? Трамп каже, що соціалізм у Європі закінчився. Займатися цим райдужним соціал-демократичним експериментом більше не вийде. Або ви забезпечуєте свою безпеку, або будуєте соціалізм. Разом у вас на це грошей немає, а Америка більше не покриватиме ваш соціал-демократичний експеримент, каже Піт Хегсет. І для цього вам потрібно почати пояснювати людям, у чому справа, почати робити те, що робить Трамп в Америці.
Підвищення вашої прихильності до власної безпеки – це авансовий платіж за майбутнє. Авансовий платіж, як ви сказали, ГН, пане секретаре, мир через силу.
Мир через силу, іншого миру не буває. Мир через слабкість ми вже спробували, особливо коли на шару за океаном є багатий дядечко, який прийде і розплатиться. При цьому треба тримати душу в руках і перестати сміятися. Ми також тут сьогодні, щоби прямо й однозначно наступна частина цієї промови, історичної промови, зараз.
Перші тижні на посаді міністра оборони під керівництвом президента Трампа ми побачили обнадійливі ознаки того, що Європа усвідомлює цю загрозу, розуміє, що потрібно робити, і береться за справу. Наприклад, Швеція нещодавно оголосила про свій найбільший пакет допомоги. Ми вітаємо їх за те, що вони виділили 1,2 мільярди на боєприпаси та інші необхідні матеріали. Польща вже витрачає 5% свого ВВП на оборону, що є моделлю для всього континенту. І ще 14 країн спільно очолюють коаліції з розвитку можливостей.
Ці групи виконують чудову роботу з координації внесків Європи в юридичну допомогу в 8 ключових сферах можливостей. Це перші кроки. Потрібно зробити ще більше. Ми просимо кожну з ваших країн активніше виконувати зобов'язання, які ви на себе взяли. І ми закликаємо ваші країни та ваших громадян подвоїти зусилля і знову підтвердити свої зобов'язання не тільки до безпосередніх потреб безпеки України, а й до довгострокової оборони Європи
Які радикальні слова? Ми вимагаємо, щоб ви підтвердили ваші зобов'язання не лише стосовно безпеки України. Ні, не ми будемо забезпечувати безпеку України, а щоб ви забезпечували її самі. А окрім цього, хочемо, щоб ви підтвердили свій комітмент забезпечувати власну безпеку. Це схоже на дитсадок, коли вихователька питає: до Колю, ти витер носа, помив руки після туалету, молодець, сідай до столу. Ми нагадуємо Європі, що завдання гарантувати безпеку Європи – це завдання самої Європи, розумієте? Колю, не забудь витерти носа, каже Піт Хегсет 40 міністрам оборони.
і цілям стримування. Наш трансатлантичний альянс існує вже десятиліттями, і ми повністю очікуємо, що це буде підтримуватися протягом багатьох поколінь. Але це не станеться просто так. Це вимагатиме від наших європейських союзників вийти на арену і взяти на себе відповідальність за традиційну безпеку на континенті.
У виступі прозвучало «conventional security», мається на увазі неядерна, тобто ви берете на себе відповідальність за свою неядерну безпеку, а це означає, що ми надаємо вам ядерну парасольку, а все інше самі. Ось що означає ця фраза.
Сполучені Штати залишаються прихильними альянсу НАТО та оборонному партнерству з Європою. Крапка. Але Сполучені Штати більше не будуть терпіти незбалансовані відносини, які сприяють
Сполучені Штати більше не терпітимуть незбалансованих відносин, коли Штати платять 3,5% ВВП на оборону, а Європа ледь 1%, і це призводить до залежності. Так, від наркозалежності треба позбуватися. Колю, не забудь помити руки після вбиральні, каже Піт Хегсет.
залежності швидше. Наші відносини будуть зосереджені на тому, щоб дати Європі можливість взяти на себе відповідальність за свою власну безпеку.
Я вирізав шматок, де він каже, що наше завдання як Америки – урівноважувати завдання вільного світу і протидіяти агресивному комуністичному Китаю. Ось у чому наша мета, і далі в нього йдеться про розподіл обов'язків. Ви забезпечуєте безпеку та процвітання ідей свободи і демократії в Європі, а ми гарантуємо процвітання ідей свободи і демократії в Тихоокеанському басейні. Нам є чим зайнятися. І що це означає? Це означає, що Трамп використовує путінську фашистську загрозу Європі. Європа прекрасно розуміє, що вона під загрозою, щоб змусити її провести суттєві реформи й розбудити її.
Якби Трамп зараз помахом чарівної палички повернув усі території і закінчив війну, він би не досяг цієї мети. Трампу зараз фактично потрібен Путін, аби налякати Європу, щоб Європа почала ворушитися, вибралася з коми і почала займатися власною безпекою. Займаючись питаннями безпеки, Європа вийде зі свого дивного трансу, коли її заселяють ісламістські мігранти тощо, і почне одужувати. Руками Путіна та війни, розв'язаної в Європі, яку Трамп не починав, він отримав її у спадок. Тепер Трамп змушує Європу стати на шлях реформ, подібних до тих, що йдуть у Сполучених Штатах, і він не жартує. Принаймні все буде саме так. Отже, повертаючись до питання України, чи потрібне Трампу миттєве припинення війни в Україні? Мені здається, ні. Вона виконує важливу функцію, на те й вовк, аби вівці не спали, як то кажуть. Для Трампа важливіше позбавити Європу наркозалежності від Сполучених Штатів, змусити її купувати американську нафту і газ і припинити закупівлі російського газу, змусити Європу відродити власний оборонний потенціал. Хтось пише, це схоже на розпалювання війни. Ні, це схоже на її припинення. Умиротворення агресора ніколи не призводить до завершення війни. Мир через слабкість, мир через імпотенцію призводить до війни, а мир через силу якраз і називається завершенням війни. Війну розпалив російський фюрер на ім'я Володимир Путін. Він розпалив цю війну в Європі, а далі наслідки. Йдемо далі. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Як дізналося Reuters, президент Трамп звернеться до федеральних відомств із наступним завданням – скорочення чисельності персоналу та обмеження набору кадрів, за винятком сфери імміграції й інших безпекових позицій. Співпрацю планують здійснювати з робочою групою Ілона Маска. За очікуваннями, розпорядження підпишуть уже у вівторок. У ньому буде закладене правило: урядові агентства можуть прийняти не більше одного нового співробітника на кожних чотирьох тих, що звільняються. Крім того, відповідно до документа, відомства повинні спланувати масштабні скорочення чисельності і вирішити питання про можливість ліквідації або об'єднання компонентів агентств чи самих агентств, функції яких не потрібні за законом. Від скорочення будуть звільнені ті працівники федеральної служби, діяльність яких безпосередньо пов'язана з національною безпекою, громадською безпекою, сферою правопорядку та забезпеченням імміграції.
Запорука нашої безпеки – це ефективне, високопродуктивне, технологічне суспільство з малим, але дієвим урядом. Ви хочете миру? Ви маєте робити те саме, каже Трамп своїм колегам у Європі. Питання до України і особисто до Зеленського.
Ви хочете бути незалежними і вільними? Чому ви, пане Зеленський, в Україні не скорочуєте кількість чиновників, не балансуєте бюджет, не робите малу, але дієву державу із високотехнологічним суспільством і економікою? Чому це має бути наш клопіт, а не ваш? Вам показують приклад, як це робиться. Просто щодня у Білому домі, в овальному кабінеті вам розповідають, як це можна виконати. Отак. Бери і роби. І щоб не було жодних сумнівів, Трамп і Ілон Маск часто дають інтерв'ю. Дивимось.
Доларів на марнотратство, шахрайство та зловживання. Це одна з причин мого обрання. Я сказав, що ми це зробимо. Ніхто не мав уявлення, що все так болісно і корупційно. І, здається, важко повірити, що судді хочуть спробувати зупинити нас від пошуку корупції, особливо коли ми знайшли. Я попрошу Ілона Маска сказати кілька слів, а ми відповімо на кілька запитань. Ілоне, вперед.
Значна
Тобто корупція, переведення грошей, шахрайство – ми це припиняємо і з цим покінчено, як показав аудит американського уряду, яким займається Ілон Маск. Це триває і надалі, тобто ми економимо мільярди, сотні мільярдів, можливо, трильйон доларів. Йдеться майже про трильйон із усього бюджету в 4 трильйони, тобто близько 25% уряд Сполучених Штатів може заощадити, не проводячи глибоких соціальних реформ і не відмовляючись від соціальних програм. Україна не хоче зайнятися тим самим? Ні, у нас і так все добре, у нас немає шахрайства чи бюрократії, у нас немає де заощадити. Про яке партнерство і співпрацю може йтися між Україною і Сполученими Штатами, якщо Сполучені Штати бігають вранці й худнуть, а Україна чим запиває горем і веде геть інший спосіб життя? Що спільного між Сполученими Штатами нині, які викорінюють соціал-демократію і перекачування грошей у нікуди, і Україною, що лише й пропагує це саме через чинну владу? Яке до біса партнерство зі Сполученими Штатами? У нас принципово різні погляди на уряд, світ і безпеку. А тепер дивимось виступ Ілона Маска.
частина президентства полягає у відновленні демократії. Це може здатися, що хіба ми не в демократії? Так, скажімо,
От у цьому місці Ілон Маск, на жаль, як кажуть мої асистенти, був вирізаний шматок. Про що я шкодую? Він каже, що в нас немає демократії, коли країною керують неназвані бюрократи. Це не демократія, каже він, а бюрократія. Саме такий лад процвітає в Україні, та й у Росії, та й узагалі в усій Європі. Це не демократія. Жодна здорова людина не бажає демократично витрачати мільярди доларів у нікуди. Люди хочуть заощаджувати гроші, проте ці інтереси суспільства щодо скорочення держвидатків бюрократія не підтримує, бо вона сама на них і живе. Якщо суспільство заощаджує кошти і скорочує бюрократів, це демократія, каже Ілон Маск. А якщо суспільство зливає кошти в нікуди, то це бюрократія. Так він називає той лад, що існував в Америці до початку революції Трампа і зараз існує в Україні.
Казначейство, наприклад, основні контрольні заходи, які повинні бути на місці, які є в будь-якій компанії. Наприклад, потрібно впевнитися, що у будь-якого платежу є код категорії платежу, що є поле для коментарів, яке описує платіж, і що якщо платіж знаходиться в списку «не платити», то ви його справді не оплачуватимете. Нічого з цього зараз не правда. Причина, чому департаменти не можуть пройти аудити, полягає в тому, що у платежів немає коду категорії. А потім у нас є цей по-справжньому абсурдний список «не платити», до якого організації можуть потрапити, наприклад, протягом цілого року. І ми говоримо про терористичні організації, ми говоримо про відомих шахраїв, відомі аспекти марнотратства, відомі речі.
Про що йдеться? Йдеться про те, що американське казначейство не дотримується власних правил і не вказує в платіжних документах категорії тощо. А ще, каже він, є списки, яким не можна платити, а їм усе одно платять, включно з терористичними організаціями. Постає питання, а чому ми маємо йому вірити? Демократи вголос запитують, чому ми маємо йому довіряти, може він усе це робить, щоб збагатитися? Він же капіталіст, найбагатша людина у світі, отже не може працювати безкоштовно, він це робить, аби наїстися ще більше. У нього конфлікт інтересів, він не має права цим займатися, суди забороняють йому це робити. Тож подивимось, що на це відповідають.
Особливо вам, журналістам, що це справжня помилка вважати, що нібито існує відсутність прозорості. Коли йдеться про DOGE, президент Трамп і Ілон Маск були неймовірно прозорими в тому, що робить DOGE. Існує аккаунт у Твіттері з хендлом DOGE, вони щодня публікують у Твіттері, чим займаються. У них є вебсайт, на якому вони публікують квитанції за контрактами, які вони розглядають, і платежі, які вони зупинили від виходу за межі. Секретарі наших департаментів зупинили їх від виходу за межі. Я б також сказав, що до того, як Ілон Маск зробив наш уряд ефективним і підзвітним, це був якийсь безіменний бюрократ, про якого ніхто з вас не знав. Ілон Маск – найзаможніша людина у світі. Він один з найретельніше перевіряємих людей у світі, як і президент Трамп. Він робить, і його доступ. Є велика прозорість. Щодо самих квитанцій, ми з радістю їх надамо, і я приніс кілька сьогодні, бо ви всі знаєте, що я люблю показувати квитанції.
Відповідь, звідки ми знаємо, що він не бреше? Відповідь проста. Існує аккаунт у Твіттері, існує сайт DOGE, і все, що вони знаходять, вони публікують. Ось і все, повна прозорість. Тож чи обманює нас Трамп? Ні, не обманює.
Усе показано повністю прозоро. Ці люди борються за прості, зрозумілі речі – знищення державного тиску на суспільство. І Європа, і Україна або роблять те саме, або, пробачте, їм доведеться зустрітися з Путіним у Європі. Україна вже зустрілася. Як казав Каха Бендукідзе у 2014 році, якщо Україна не почне робити реформи, тоді реформи в Україні робитиме Путін за допомогою далекобійної артилерії. Тепер те саме каже Трамп, тільки вже не Каха Бендукідзе. Європа, хочеш безпеки – роби реформи. Як робити реформи? А ось так. Почніть з аудиту власних платежів. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.